Вальс, полька та бельгійка об'єднали студентів і викладачів у зимовій казці. Під такою назвою у Сумському аграрному університеті вперше відбувся бал юристів. Організатори запевняють, мистецтво, помножене на якісні знання, дозволяє виховати справжню українську еліту.
Каждый человек должен танцевать. Вот, и это пусть будет юрист, пусть это будет бухгалтер, неважно кто. Человек должен развиваться. Нам очень нравится вальс танцевать, так как это очень нежный танец, в котором можно показать свои чувства.
Сумський аграрний університет увібрав найкращі традиції виховання сучасного студента. Саме тут за ініціативи ректора вишу у 1998 році започаткували ансамбль бального танцю «Свей». Нині цьому мистецтву навчаються і студенти, і викладачі. А напередодні новорічних свят вперше відкривають корпоративний бал юридичного факультету «Зимова казка».
Сьогоднішній бал – це такий невеличкий залік, де ми вітаємо, ми, викладачі, вітаємо молодь в нашому середовищі. Ми запрошуємо, розкриваємо руки нашому неформальному спілкуванні. Ми показуємо, ми демонструємо, як це навчатися на юридичному факультеті, на справжньому юридичному факультеті, який готує справжню еліту для нашого краю і для всієї України.
Загалом на юридичному факультеті навчається зо 300 студентів. Підготувати справжню еліту і гордість університету вже 3 роки поспіль допомагає спецкурс з європейської хореографії. Його опановують усі, хто бажає розширити власні можливості.
Будущие специалисты – это не только научные какие-то работники или чисто профессионалы своего личного дела. Мы прекрасно знаем, что многие договора, общение – это все происходит на корпоративных вечеринках, как сегодня, например, или на каких-то светских раутах. Студент должен уметь себя вести, он должен знать моральные устои, он должен уметь общаться.
На балу студенти юрфаку спілкуються мовою танцю. Вальс змінюється полькою, бельгійкою, а далі ритм-блюзом. Кажуть, мистецтво допомагає без слів зрозуміти партнера і передати почуття.
Ми пара, і це якось, як сказати, це підтримує почуття наші, розпалює в них огонь. Від цього заходу очікуємо вражень, почуттів, емоцій.
Танцювально-розважальна частина включає конкурс на кращого студента юрфаку 2016. За почесне місце змагається 5 кандидатів, що найліпше проявили себе у різних сферах діяльності. Інна Гримайло отримує грошову винагороду за найліпшу наукову роботу. Богдан Головач за значні досягнення у спорті. Це Пухаліна за розвиток художньо-культурного напрямку. Нудьга Валерія за відстоювання інтересів рідного факультету. Перемогу у головній номінації здобуває студентський декан юридичного факультету Юлія Карпик.
Университет дает хорошие возможности в многогранные вариации, как развиваться, как поднять себя.
Понять, что мне нужно от жизни. Вот, поэтому я не жалею ни на секунду, что выбрал этот университет. Я очень хотел попасть на бал, и я уже принимал участие в таких мероприятиях, и в этот раз я хотел бы очень станцевать со своей девушкой.
Я вообще считаю, что каждая девушка в своей жизни должна побывать на подобных мероприятиях. Она здесь чувствует себя, ну, женственной, мужчина становится галантным, и это очень приятно, и остается на долгую память.
Мистецтво танцю, опановане в університеті, наповнює студентське життя незабутніми емоціями і відкриває нові перспективи. Як скористатися ними, залежить від молоді. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ.